Відділення абдомінальної онкології Одеського обласного онкодиспансеру представляє кваліфікований колектив лікарів, які щорічно проводять близько трьохсот радикальних операцій колоректальної зони. В операційних ведеться боротьба не лише за видалення пухлини, а й за повернення пацієнта до соціально прийнятного рівня життя. У складних випадках, яких більшість, задача лікаря – не допустити серйозної інвалідизації оперованого. Зазвичай хворі на рак прямої та ободової кишки звертаються на пізніх стадіях онкології, коли вже потребують комплексного лікування, хірургічного втручання, променевої та хіміотерапії. Лікарі наголошують на підступності цієї хвороби. Довгий час вона протікає без жодних симптомів. Лише регулярне обстеження може забезпечити ранню діагностику раку.
Все люди старше пятидесяти лет относятся к группе риска, поэтому все эти люди, независимо от того, есть у них какие-то жалобы, нет этих жалоб, должны пройти с определенной периодичностью, проходить э, обследование, ну, допустим, выполнять фиброколоноскопию. Если ты прошел, у тебя все нормально, то на пять лет ты свободен и спокоен, что у тебя данного заболевания нет. Если у тебя находят какие-то заболевания, которые относят к группе предопухолевых, ну, допустим, полипы, или у тебя отягощен генетический анамнез, допустим, болели там мама, папа, бабушка, то тогда вот этот, вот этот график, что ли, диспансеризации должен быть более жестким.
Проблема колоректального раку є актуальною і для мешканців Одещини. триста шістдесят шість хворих на сто тисяч населення. Серед інших регіонів це високий показник. Втім, смертність від злоякісних утворень дещо нижча, ніж по Україні. Для боротьби зі злісною недугою в області працюють жіночі та чоловічі оглядові кабінети. Завдяки цьому понад шістдесят п'ять відсотків захворювань на рак можливо виявити на ранній стадії.
Рак – це та хвороба, яка е, виявляється зненацька. Коли людина вже почуває себе хворою, то це вже говорить про запізно, це процес вже досить поширений, людина має ті чи інші вже ускладнення, і лікування значно складніше і значно важче, ніж лікування на ранніх стадіях чи лікування хронічних захворювань на етапах передраку.
Міжнародні протиракові організації, аби не стати жертвою онкології, рекомендують дотримуватися правильного способу життя. Це передбачає здорове харчування, зокрема споживання їжі молочно-рослинного походження і обмеження тваринних жирів та алкоголю, щоденну фізичну активність, відмову від паління. Бути здоровим – велике благо, яке ми маємо цінувати і берегти. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.